Boa У нас надзвичайна ситуація є на якому з постів нас є сигнал, по якому ми передаємо це три удари по бочці. Тоді у нас піднімаються люди з різних з усіх постів, збігаються на цей пост, де звучить звук тривоги, і тоді ми ліквідовуємо ситуацію. Наважувати сили, які у південному та східному регіонах країни зосереджують на боротьбі з неіснуючим в Україні фашизмом, західний має бути особливо активним. Переконана вітчизняна співачка та громадська діячка. На її думку, тут потрібно ініціювати і проводити правильні позитивні акції аби гуртувати людей задля проголошення власної позиції. Тане, скажіть, будь ласка, а є різниця, чи був на Майдані, чи я чі, не було. Якщо він звідси помагав, хто чи міг. Я, наприклад, був два рази на Майдані, звідти чим могли допомагати. А тут починається, хто скільки раз був на Майдані? Скажіть, Хай, про. І просим. В тому числі, як члени, які перебували на Майдані, до вашого відома, і не тільки, які зробили роботу як на Майдані, так і зробили роботу в Івано-Франківській області. Дякую за увагу. На сьогодні, на другу годину, координаційна рада, обласні ради. Останнє ну, це... це... ну, по людськи за, це... за... Чого? 12 .45. А ви давайте, всі тут? Давайте, година наші, на, друг... давайте на 16 ну, години. Три години готуватися будемо. Люди голодять. Я давайте бачу, тут нікого, давайте на шістнадцяту -го годину я вас прошу. Спасибо. Для того, щоб ми могли відготувати. 에... бачення. наше бачення. Координаційну 3... раду мають прийти ваші працівники і наші представники. Виберіть ну Так само виберіть 10 говори, чоловік, які будуть з нами нести бесіду. Що давайте ми будемо чекати? На 3 годину 15.00. Ні, друга -го, година! Та не встигнемо ми, просто не встигнемо. А а що там готувати? Ну, а що давайте, ви хочете? А що у ну, вас не тепер ще нічого не вирозу? Ну, ви ж всі тут. Давайте на 15-ту годину. Але при всій повазі до всіх працівників. Все ми більше координаційних рад не буде. Народна самооборона в області вирішила сформувати нову добровольчу бойову одиницю, яка воюватиме в зоні. Ато для початку це буде сотня Галичина з перспективою розширення до батальйону. Така ініціатива. Реакція громадськості на черговий етап мобілізації. Активісти обурені повістки приходять багатодітним батькам, а Добровольців до лав збройних сил не беруть. Неодноразово є випадки, де передають повістки чоловікам, які по п'ять по дітей. То люди, які фізично не неспроможні вести бойові дії. Тому я вважаю, що коли є добровольці, які дійсно фізично підготовлені, тим більше є колишні військові, які мають навики ведення боїв, хтось був уже в гарячих точках. Тобто, в першу чергу я вважаю таких три людей відправляти на бойові дії для захисту батьківщини. Акцію чистий четвер провели б івано-франківську активісти правого сектору та народної самооборони. Після злагодження на Вічовому майдані колони рушили по вулиці Незалежності та Грушевського. Під адміністративним будинком через гучномовець зачитали свої вимоги до обласної влади. Наступна зупинка обласне управління юстиції на прохання вийти до мітингуючих. Начальник головного управління юстиції в області Василь Кавацюк не відгукнувся. Ярослав, розкажіть, будь ласка, що це сьогодні за акція відбулась? Тобто, чого можна чекати в подальшому і чого ви досягнули в сьогоднішньої акції? Ну, першу чергово, акція пов'язана ну, з тим, що пан Лебідів через свої підставні фірми, національний товариство, які відповідно беруть участь в даному процесі, хоче забрати свою власність під свій контроль. Е -завод. Відповідно, рішення громадськості одностайне, що зраднику держави немає чого робити на нашій землі. Відповідно, ми сьогодні провели акцію протесту, мирне блокування для того, щоб не відбувався нелегітимний скажімо так, збір акціонерів. Тим більше це підтверджено рішенням суду щодо арешту 26% акцій.